Мої вітання. Приїхав я от на таке поле, тут поруч. Вон тому ті місця і трошки тому вище були хати стояли, колись було село. Ну от, переорене поле, і зараз буду тут ходити. Я колись був в цьому місці, ну як не саме на цьому полі, а трошки, трошки з тої сторони десь тому. От, а тут не ходив, тому зараз буду пробувати, може щось буде цікаве. Отже, поїхали. Так, був сигнальчик і вимальовується щось цікавеньке. Так, такий от гудзичок. Так, в мене щітка в рюкзаку залишилась. Щітка в рюкзаку. Десь почищу його трохи пізніше. От тут вушко ще є. Скажімо так, от такий от гудзик. Простенький, вроді клеєм немає. В принципі, особо чистити його не потрібно, тут, в принципі, так все ясно. От. Так що, перша знахідка на сьогодні вже є. Ну, продовжуємо. Дивіться, яка древня пряжечка велика. Вона залізна ще й вдобавок. О! Така от стара вже дуже причому. Ну така, хорошого розміру, скажімо так. Ну, стан ясно, що в неї такий собі вже, але як вже є, така от стара пряга. Так, зараз глянемо сигнальчик. Здається, що він десь вроді не глибоко був. Певно, таки є. Десь. Десь не глибоко. Ага, то це щось. Походу, ще одна пряга. Ну. Це ще одна пряга металева. Вже друга. Підряд. От. Якось так. Що тільки на цьому полі немає запчастини, всякі, гільзи і тому подібне. Така от типу, як зірочка. Таку вагу трохи має.
Так, монет поки що нема, знахідок теж особо нема. Кусок ложки або вилки. Вже б хотілося б цілу знайти. Ну, то, то все ніяк. Ну, трохи поля я цього вже пройшов, скажімо так, десь може четверту частину. Чи третю частину, ну, десь так. Ну от, всякого хлама багато, гільз австрійських з, перш... з Першої світової війни просто валом. Ну от, там трактор ще щось, якесь поле, походу, обробляє. Я це поле дойду до кінця і тоді ще піду туди наверх схожу, гляну, що там. Так, попалася якась штучка така цікава, от. Не знаю від чого це. Таке от воно. Я воно, воно до чогось кріпилося. То по-любому. Але що це таке? Без поняття. Щось десь кудись, походу, вкручувалось до чогось. Напевно. Так, продовжуємо коп. І вже йдуть гудзики, правда. Поки що звичайний, нецікавий, скажімо так. От. Спускаюся я вже вниз. Десь приблизно майже половину поля пройшов. Щось, блін, одні гільзи і більш нічого толкового. Так. Оце йду я по цьому полі. Такий от кілочок попався. Залізний. Першу таке щось знаходжу. Вже він старий. Але такий, ну, до речі, в непоганому стані. Цікава штука. Зараз пообідаю і піду далі. Поле велике, то будемо тут ходити. Так. Скажем, нарешті за півдня копа є монетосик. Так. Так, тільки я не можу. А, ясно. Знову совок. Так, видно, що це дві копійки, навіть чистити не буду. Ну, йдемо далі. Так, забіг я тут в лісок. Сховатися від спеки. Я в цьому лісі колись був, правда, давно. То вирішив трошки забігти сюди. Не дарма забіг, щось тут є, але не знаю ще що. Певно, знов совєтські монети, як вони мене вже надоїли. Хоча може й ні.
Ага, вже бачу. тисяча дев'ятсот шістдесят один. п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Совок. Нічого особливого. Ходжу далі. Цей ліс цікавий тим, що тут по Першій світовій знахідки попадаються. Обойма до австрійського манліхера. Сама планка вже згнивша. От. Чотири патрончика ціленьких, скажімо так. От. А гільзи, до речі, точніше самі отут. От. Тут вони всі жовтенькі. Майже як нові. Який рік? Зараз глянемо. Так. шістнадцятий, здається. Якось так. Так, ми тут зовсім на інше місце приїхали, де ніколи не були. Так само село, якого зараз немає. А вон стоїть млин, походу. Що це було, непонятно. Що ти хочеш зайти всередину подивитися?
Ага.
Давай зайдемо подивимося, що там. О, там ще якийсь пам'ятник стоїть.
Боже, я злякалася. Думала, там хтось стоїть. Фу.
Так, а де вхід?
Почекай, воно ж, о, воно ще польське, диви.
А ну, поч... прочитай, що там пише. А ну, давай подивимось.
Ян Яків.
Да, дійсно польський.
Як? Ян Яков.
Ян Якоб. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, е, Змізел.
Звідси. Офігеть.
Чекай, я не можу поняти. Покой. Е, можливо, він типу на Першій світовій помер, але це не, але це не точно.
Бойова пише.
О, старий млин. Так. Як би сюди зайти? Навіть сходи є наверх. І зайти подивитися, що тут ро-. О.
Так, тут одної сходинки е, вона відсутня. Скажімо так. Так, якщо я... У мене ця, оця сходинка, вона мене дуже е, смущає.
Ні, тебе витримає. Зніми рюкзака.
Е, да, ні, почекай, то полізу вже зі всім.
Та зніми.
Так.
Денис.
Так, я, звісно, не буду тут по ньому ходити, просто вилізу на, на сходи подивлюся. Ну нічого так. В принципі, вроді нічого такого особливого.
Що там, є щось?
Та ні, нічого такого нема. В принципі, всяке от все валяється і тому подібне.
А може давайте включимо цей, подивимося, може тут щось валяється, якісь монети.
М-м, там мусору багато, ти замахаєшся з ним ходити.
Так дивись, якщо купляли муку, значить розплачувались монетами.
Ну, то воно там може щось бути, але то я кажу, що там мусору багато. От така ще хатинка. Стара. Де все вже поросло. О, тут кущами так все заросло, що про... Ай, просто капець.
Ну, не знаю. Що, пробуємо?
Ти не зайдеш ти туди, я певно думаю.
Хіба попід стінкою.
Тихо. Так. Ми тут біля хатинки ходимо. Ну все поросло, кущі, дерева, просто капець. Тут от дирка. Можна залізти всередину. О, так. Що, погнали? Всередину. О. Так, тут особо нічого не видно. Е, блін. Двері не відкриваються. Темно трохи. О, капець повний. Так, де тут світло більше є? О, ти що?
Дивися, картини.
А ну чекай, тут це треба поснімати. Яка картинка вишита. Красива.
Боже, все картини заросло.
Так, і вон тут ще щось таке, це що, о, ікона чи що? Ні, теж картина. Тільки не вишита.
дві тисячі п'ятнадцятий рік календар.
Ага, то якщо дві тисячі п'ятнадцятий рік, то це відносно хата. Не така вже й стара. Ну як, відносно люди недавно жили. п'ятнадцятий рік.
Якісь квитанції.
А ну газета за яке число?
Квитанція на Скочеляс Лідія.
М-м-
Квитанція страхування.
Чекай, не бачу. Е, українське.
вісімдесят третій рік. А тут десь було.
Ні, то не то, то не то, то не то.
дев'яностий, ні?
То, то цей, то коротше, ні.
А це що таке?
Так, теж картини вишиті.
Да, рік би познімати, звісно. Але глянь.
Так, а тут що цікавого? Капець. Просто. Хата доволі таки велика. Опа, тут трохи темно. Капець, просто. Ну, скажімо так, люди тут ще відносно недавно жили. Відносно недавно люди тут жили. Так, тут ще якийсь документ лежить. Ну, якось так. Так, не знаю, чи видно. Тут в кімнаті трохи темно. Тоже вишиті картини, коври і так далі. Піч. Якось так. Так, щось тут таке цікавеньке вроді попалось. Колись, походу, була монета. Можливо, але стан просто в хлам. Чи це гудзик був? Певно, все ж гудзик був. Але ні. Щось, коротше, не ясне. Тут щось в грудці цікавеньке є. Опа. Дістала щітку?
Да.
Давай її сюди.
Ну, грош, певно, ні? Вони зелені.
Да, це, певно, польське.
Ура!
Певно, зараз подивимося. Ні, це, це Австрія.
Та ти що?
Це Австрія.
Ого.
Це два гелера. Зараз я покажу.
Може, водою?
Да, трошки щіточку можна мочити, в принципі. Хоча, о, до речі, вона в дуже хорошому стані.
Ну, давай я мочу.
Ну, просто в реально чудовому стані. Е, це, на, намочи трошки.
Щотку дати?
Так, щось ще достаю. Да, дай, ну, а може, може не треба щітки, бо походу. Це, що воно було, то воно вже походу. Ні, то походу навіть не, не монета, то щось. Ні, може і монета, просто що вона вже згнила. Вже тут на ній нічого не видно.
Угу.
Вже все. Так, тут вон ще з ямки. От. Є щось в землі торчить. Не глибоко було. Скажем так. Не глибоко було. Ну, трошки водилини у мене там є. Моєї. Так. Стан, звісно, буде, походу, вже фіговий. Як здається. Давай.
Да.
Лини трохи води.
Почекай.
Так, трохи пошкрябав монету, то особливо нічого цікавого нема. Совок. Який там шістдесят другий чи який дев'ятий. На, хоч собі бери.